Привіт усім! Тут біля нас відкрився епіцентр. Ну тут продукти, продуктовий відділ. Ну, наскільки я з першого погляду бачу. Зараз пройдемо далі і подивимось, що тут є. Адже бачу такі кабаноси, які вони смачненькі. сімдесят п'ять п'ятдесят коштують. Такі пачечки шістдесят одна гривня і дев'ять копійок. Відділ з водичкою, соки. Цікаво, так, а магазин називається «Епіцентр». Тут і хімія є. Так, подивимось, скільки тут засоби для миття посуду. Півтора літра, сто п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Фері. Сомат триста вісімдесят дев'ять гривень. Я от іще не користувалась такими от мочалочками. Цікаво, чи це зручно. Така баночка коштує сто тридцять вісім гривень тридцять копійок. Один літр з губкою. Дуже великий вибір товару. Мастер клінер сто двадцять дві гривні. Засоби для прання. Персіл двісті двадцять дев'ять гривень. Літр дев'ятсот вісімдесят чотириста дев'яносто дев'ять. Так, гель двісті тридцять шість гривень та двадцять копійок, тринадцять капсул. двадцять дві штуки персіл триста дев'яносто дев'ять гривень. Блоки для туалету сто двадцять дев'ять.
Тут навіть тапочки є. Капці. триста дев'яносто дев'ять гривень. І навіть є відділ Home. Свічки такі гарні. Свічка із передбаченням. Аромат тубероза двісті двадцять дев'ять гривень. Цікаво так. Всередині нашої свічки ви знайдете передбачення, яке здійсниться, якщо дійсно вірите в магію. І ось така свічка. <laughs> Прикольно. Такі свічки з різними ароматами дев'яносто чотири гривні та п'ятдесят копійок. А також аромадифузори. Ціни двісті шістдесят три п'ятдесят, сто вісімдесят сім гривень, триста десять. Дуже великий вибір. Яка гарненька штучна лаванда двісті вісімдесят п'ять гривень. Штучна калізія триста двадцять гривень. Така гарненька. Такі різноманітні вази шістсот дев'яносто гривень. Такі скляні, такі гарні. Такі великі п'ятсот вісімдесят. двісті п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок такого плану. Ой, яка гарна. Зелене таке скло. чотириста вісімдесят гривень. чотириста сімдесят дві гривні. Ось така ваза. Багатенько тут декору. Які гарні. Гарний декор. Оцей мені сподобався. двісті шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. І ще тут мені сподобались ось такі квіти штучні. чотириста п'ятдесят гривень. Дивіться, з жовтими квіточками, з червоними. І такі рожеві. А перчик який гарний, триста двадцять гривень. Така декоративна травичка. сімсот дванадцять гривень.
Яка вона гарненька. Такі кошики триста двадцять п'ять гривень. Є також такий кошик з ручками. чотириста дванадцять гривень та п'ятдесят копійок. Є такий більшенький кошик з ручками. п'ятсот двадцять п'ять гривень. Такого плану кошик. чотириста тридцять дев'ять. Годинники. Ціни дев'яносто дев'ять гривень маленький, сто дев'яносто дев'ять більшенький і самий більший двісті тридцять вісім гривень. Є сто двадцять дев'ять такого плану. Тут навіть є відділ посуду. Такий гарний посуд. Ось така тарілочка. Дивіться, яка вона гарна. дев'яносто дев'ять гривень. Тарілка обідня вісімдесят п'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень така велика. двадцять шість сантиметрів у діаметрі. Також дев'яносто дев'ять гривень така сіра тарілка. А ця тарілка така цікава з таким рельєфом. вісімдесят дев'ять гривень. шістдесят дев'ять меншенька. Та сімдесят дев'ять такий салатник. сто дев'ятнадцять гривень така тарілочка з таким цікавим малюнком. І до неї є ще така меншенька вісімдесят дев'ять гривень. Такі гарні тут бокали. А мені дуже сподобались такі сто дев'яносто дев'ять гривень. Які вони красиві. І в такому кольорі сто сорок дев'ять гривень такі стакани. Дуже гарний. Є ще тут такі дощечки класні. сто п'ятдесят дев'ять гривень пластик. І така більшенька двісті п'ятнадцять. тридцять п'ять на двадцять п'ять.
І самі малесенькі сімдесят дев'ять гривень двадцять копійок. Також сковорідки є. Ціни тисяча сто сорок дев'ять. Сковорода двадцять шість сантиметрів. Є також вісімсот сорок дев'ять. І без кришки. Без кришки у нас тисяча п'ять гривень. Ось така. шістсот двадцять дев'ять гривень. Така для млинців. вісімсот тридцять вісім гривень. Такого плану. шістсот тридцять вісім гривень. Така двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. І п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такого плану.